Виконуємо номер 224 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. Завдання перше – 1 друга, 1 третя і 5 шостих. Завдання друге – 3 п'ятих, 7 десятих і 4 п'ятнадцятих. Завдання третє – 2 третіх, 5 шостих і 4 сьомих. Приступаємо до виконання. Найбільше в знаменнику число 6. 6 кратне і 2, 6 кратне і 3. Отже, 6 буде найменший спільний знаменник. Знайдемо додаткові множники. 6 ділимо на 2 буде 3. 6 ділимо на 3 буде 2. Множимо на чисельник. 3 множимо на 2 буде 3. 2 множимо на 3 множимо на 1 буде 3. 2 множимо на 1 буде 2. Отримали 3 шостих і 2 шостих. 5 шостих у нас уже зведено. Завдання друге. 3 п'ятих, 7 десятих, 4 п'ятнадцятих. Найбільше число 15, воно не кратне числу 10. Збільшуємо 15 у 2 рази. Буде 30, 30 кратне і 5, і 30 кратне і 10. Тому найменший спільний знаменник трьох дробів буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 5 буде 6, 6 множимо на 3 – 18. Отримали 18 тридцятих. Для дробу 7 десятих 30 ділимо на 10 буде 3, 3 множимо на 7 – 21. Отримали 21 тридцяту. І 30 ділимо на 15 буде 2, 2 множимо на 4 – 8. Отримали 8 тридцятих. Ми звели до найменшого спільного знаменника, отримали 18 тридцятих, 21 тридцяту і 8 тридцятих. Завдання третє. 2 третіх, 5 шостих, 4 сьомих. 6 некрат, 7 некратне число 6. Збільшуємо число 7 у 2 рази. 14 некратне у 3 рази. 21. 21 некратне число 6. Збільшуємо 7 у 4 рази. 28 некратне. У 5 разів 35. 35 також некратне до 3 і 6. В 6 разів 42. 42 кратне і 6, і 3. Отже, найменший спільний знаменник буде 42. Знайдемо додаткові множники.
42 ділимо на 3, буде 14. І 14 множимо на 2, маємо 28. Отримали 28 42. 42 ділимо на 6 буде 7. І множимо на 5 буде 35 42. 42 ділимо на 7 буде 6 і множимо на 4 24 42. Ми звели до найменшого спільного знаменника, отримали 28 42, 35 42 і 24 42. Номер 224 виконано.